31 травня 2014 року у Вищому професійному училищі відбулись урочисті заходи з нагоди першого випуску ліцеїстів Ліцею цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності міста Вінниця.
Ліцею цивільного захисту та Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з нагоди першого випуску ліцеїстів вишикувано начальник ліцею підполковник Клим'юк.
Здравствуйте, товариші рятівники! Вільно! Вільно! Прапор училища та штандарт ліцею внести. І прапор струнко!
На свято з нагоди першого випуску Ліцею цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності прибули почесні гості. Перший заступник голови Вінницької обласної державної адміністрації В'юник Олександр Григорович, проректор з науково-дослідної роботи, полковник служби цивільного захисту Рак Тарас Євгенович, начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, полковник служби цивільного захисту Шевчук Руслан Богданович.
Та інші вельмишановні гості.
Наказ ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності генерал-лейтенанта служби цивільного захисту Козіра Михайла Миколайовича оголошує начальник ліцею підполковник служби цивільного захисту Климюк Михайло Михайлович.
Випустити з 11 класу ліцею, вручити атестати про повну загальну середню освіту та нагородити золотою медаллю за високе досягнення в навчанні наступних ліцеїстів: Багнюка Владислава Володимировича, Гараня Павла Віталійовича, Нагорного Андрія Миколайовича, Порошенка Сергія Сергійовича.
Натрапили сльози, сльози радості батьки Віталій Степанович та Світлана Зінов'єва з міста Львова. Під час навчання в ліцеї їхній син Гарань Павло виконував обов'язки заступника командира взводу, а також займався науково-дослідною роботою. Неодноразово виборював призові місця. Людина наділена ясним розумом, веселою вдачею та кмітливістю, гарний організатор та керівник. Успіхом свого сина Порошенка Сергія радіє мати. Аліна Петрівна виховала прекрасну і талановиту людину, чиї досягнення в навчанні сягають значних висот. Юний, обдарований біолог, голова учнівського самоврядування, призер другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт з охорони навколишнього середовища.
Нагорний Андрій дивує всіх викладачів ліцею своєю винахідливістю та гнучким розумом. Він не тільки розумний, а ще й дуже компанійський, завжди готовий прийти на допомогу. Вирішення будь-якого питання для нього займе декілька хвилин, а його кмітливості може позаздрити кожен. Мажорним акордом завершується навчання для сина Наталії Іванівни з Сумської області. Багнюк Владислав, ліцеїст, чиєю поезією захоплюються не лише однокласники, але й всі викладачі. Це юний прозаїк, сімейний лікар ліцею, людина, яка не тільки здатна зачепити ліричні нотки душі своїми віршами, але до вітального слова запрошується перший заступник голови Вінницької обласної державної адміністрації В'юник Олександр Григорович.
Шановні випускники, щиро вітаю вас з успішним завершенням навчання. Сьогодні знамена визначна дата у вашому житті. Перед вами відкриваються тисячі доріг, але кожен з вас вибере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено. А в цьому вам допоможуть знання, уміння та навички, отримані у стінах ліцею. Ми вже не називаємо вас дітьми. Ви дорослі, впевнені в собі, мужні люди, здатні приймати самостійні рішення і вирішувати свої подальшу долю. Найважливіше в цьому житті – залишатись людиною, пам'ятати свої коріння, своїх наставників.
Від імені ректора Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Михайла Козира, від імені ректорату і всього колективу університету я вітаю вас з таким визначним днем. Ви сьогодні завершили перший етап свого життєвого шляху і зараз ви стоїте на порозі нового відрізку. Перед вами великий світ з безліччю можливостей для реалізації себе. Вам треба знайти те, що ви любите. Незалежно від того, куди вас заведе життя, з ким ви станете, я вам бажаю стати гідними людьми, справжніми патріотами і громадянами України.
Дорогі наші випускники, ліцеїсти, курсанти, батьки та гості.
На урочистостях із вітальним словом та словами вдячності до всіх присутніх звернулась мати випускника-ліцеїста.
Урочиста лінійка сьогодні – це по-справжньому хвилюючий момент для нас усіх. Наші діти молоді, повні сил і великих планів на майбутнє. Щиро хочу, дорогі наші випускники, щоб усі ваші мрії здійснилися. Будьте хорошими, будьте гідними поваги людьми і радуйте нас, батьків, своїми досягненнями. Божого вам благословення, щедрої долі, вірних друзів та невичерпної енергії. Згідно традицій українського народу, ми благословляємо наших дітей на довгі роки, на щедру долю хлібом сіллю.
Вельмишановні гості, батьки, дорогі ліцеїсти, вітаю вас із закінченням навчання в ліцеї, в якому ви отримали якісні знання, розвинули творчі здібності, навчилися відстоювати свої погляди та переконання, любити рідну землю. Це безцінний капітал, який допоможе вам впоратися із усіма життєвими випробуваннями і досягти високих результатів. Вірю, що вам, шановні ліцеїсти, не забракне сміливості та наполегливості, і ви твердо крокуватимете до обраної мети. Ви майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. Повсякчас пам'ятайте, і ваші батьки, і наставники покладають на вас великі сподівання. Щиро бажаю вам щасливої життєвої долі і вагомих успіхів. Гідно пронести через усе життя почесне звання випускника ліцею цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Поздоровляю вас з отриманням атестатів про повну загальну середню освіту. Слава Україні!
Щиро вітаю усіх і Миколу Григоровича з викладацьким составом, батьків і вас з такою великою подією. Я відчуваю, як і бачу, як світяться ваші очі, як світяться очі батьків гордістю і радістю за своїх дітей.
По завершенню освяти естафету привітання випускників прийняли учасники художньої самодіяльності училища.
Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє милий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула світ, я тобі твою злетіла за тобою слід.
Щоб добра твоя доля усміхалася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember. And a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember, things my heart used to know once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember, things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings once upon a December.
Патронажній групі штандарт ліцею на середину строю винести. На штандарт струнко!
Для прощання з штандартом вставай! Зі штандартом проститись!
Свято нести звання випускників ліцею цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Клянемось!
Свято завершується проходженням урочистим маршем особового складу Вищого професійного училища та ліцею цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Урочистим маршем проходить викладацький склад навчального закладу. Навчально-виховний процес училища забезпечували 45 педагогічних працівників. Карбуючи крок, впевнено крокують курсанти першого курсу, які за один рік навчання встигли проявити жагу до знань та бажання у майбутньому стати висококласними фахівцями обраної професії учнів.
Урочисто, з гордістю проходять сьогоднішні іменинники, випускники ліцею. За роки навчання, загартовані під час практичних тренувань, теоретично підковані, отримавши необхідний багаж знань. Вже завтра Державна служба України з надзвичайних ситуацій прийме в лави вишів молодих і перспективних фахівців.
Іменинники сьогоднішнього свята, випускники ліцею цивільного захисту, за роки навчання загартовані.